Не можна говорити в жодному випадку про лінійність того, що певна там група інвалідності означає завжди однакову втрату можливості працювати для цієї людини, для різних людей з однаковим рівнем ушкодження здоров'я. Тому в рамках реформи МСЕКу вже, як ви знаєте, відбулася ліквідація МСЕКів, запроваджено експертні команди з оцінки повсякденного функціонування обмежень повсякденного функціонування КПФО. І протягом 2025 року ці КПФО, медичні команди, ще будуть проводити оцінку працездатності, але вже з 2026 року цю оцінку працездатності ми переберемо на більш фахові команди, які мають з'явитися в нашій країні. Це не українське ноу-хау, це міжнародна практика. Наприклад, така практика дуже успішно діє в Естонії. І такі команди, вони будуть здійснювати оцінку спроможності людини повернутися до своєї роботи чи далі працювати за фахом після настання страхового випадку.